Всіх вітаю! Майже зима на дворі, двадцять дев'яте листопада, а в мене чергова посилочка. І в цьому році вже точно остання в цьому році. І посилочка з магазину Флоріум. Там була розпродажа, на цей раз вже на, до Чорної п'ятниці. Сьогодні Чорна п'ятниця, і як я могла залишитись без покупочок. Тут усі цибулькові я замовляла, лілії, тюльпани, нарциси. Там ще деякі акційні товари за нуль гривень, які не можна було не взяти. От, і зараз подивимось, що тут. Я скоби, як завжди, відкрила. І розкриваємо посилочку. Так, тут пустота закладена, накладна, аж дві. Чомусь не влізло все, напевно, на одному листу, бо позицій багато, багато акційних товарів. Ну, подивимось. Так, тут лілії, тюльпани, як я вже казала, і нарциси. І, а, і аліуми. Ще забула, аліуми ще замовляла. Так, і беру перший пакуночок. Лілія Orange Planet. Зараз я розірву пакуночок, подивимося на цибулинку. Ну що ж, цибулинка сама не дуже гарна. Ці вже на грані прогнивання коріння. І ось тут серединка мені не дуже подобається. Якась вона незрозуміла.
Але є надія, ось тут в ній був отака лусочка, і на оцій лусочці ось нові пророщені малюсінькі цибулиночки, відросточки. Ну, ось так посаджу і те, і те, буду сподіватися, що щось з нього виросте путнє. Дасть Бог все добре, влітку побачимо, що виросте із цієї цибулини. Далі лілія Pearl Lorraine. Така червонувата лілія. Ну, цей пакуночок, напевно, розривати не буду. Тут ось видно, цибулинка величенька, тверденька, гарненька, непогана, думаю. Pearl Lorraine. Далі нарцис Double Gold Medal. Подвійна золота медаль. Ну, це такий жовтувато-оранжевий нарцис, повний дуже. Цибулинки великі, гарні, тверденькі, хороші. Тюльпан Джекпот. Теж такий цікавий тюльпанчик. Бордовий, вишнево-бордовий з <clears throat> білою, здається, облямівочкою. Бахромчатою, якщо я не помиляюсь. Дві цибулинки, цибулинки гарні, тверденькі. А ось там ще маленька діточка біля цибулинки, видно. Цибульки хороші. Знову тюльпан, тюльпан Шел. Три цибульки і теж хороші всі. Сухенькі, тверденькі цибулинки. Тюльпан Шел.
Тюльпан Лінгерії. Дві штучки. Тут цибулинки меншого розміру, але сухенькі, гарні. Далі. Так, подарунок мускарі. Dark Yes. Теж вже проростати хочуть. Цибулиночки крупненькі, тверденькі, гарні. Далі знову подарунок Аліум Крістофі, дві штуки. Ну, цибульки такі теж величенькі, тверденькі. Подарунок це за нуль гривень. І знову подарунок ранункулюс лютик. Ну, я з ними ніколи раніше справи не мала. Тут ось таке коріннячко видно, такі павучки. Буду шукати в інтернеті інформацію, як з ними поводитись. Теж за нуль гривень подарунок. Лілія Твосум. Теж цибулина велика, тверденька, аж вуса повипускала із пакета, попроростали вусики, хоче на волю. Що ж, на дворі вже лежить сніг, але якось буду намагатися їх ще встромити в землю, посадити. Ще, може, буде якесь тепло трошки повернеться і скористатися цим днем і посадити треба буде. Далі. Лілія Purple Dream. Така вона пурпурового кольору із темною серединкою. Ну, цибулинка середнього розміру, ну, тверденька.
Така ось лілія Purple Dream. Далі лілія White Planet. Ароматна квітка велика має бути. Так, значить, сама цибулинка. Цибулинка величенька, темна, на ощуп тверденька. Ось така біла планета лілія. Ну, ага, і подарунок лілія Passion Moon. Оте гібрид, це здається, якщо не помиляюсь, або трубчата. Ароматна лілія. І теж цибулинка величенька, тверденька. Подарунок за нуль гривень. Лілія Гігант Orange Space. Гігантська квітка. Теж цибулинка величенька, тверденька. І знову лілія Світ Сурінде. Цибулинка. Теж цибулинка величенька, тверденька. Лілія African Queen. Африканська королева. Цього року я оранжевих лілій, помаранчевих замовила три. Так, ось така там цибулиночка. Теж Середнього, більше навіть середнього розміру, тверденька. Я не розпаковую кульки, бо мені буде незручно нести їх до мого саду. І не хочу, щоб заплуталися сорти, назви, щоб не висипались з кульочків. Тому поки що не розриваю. Лілія Анастасія, теж із великих О Т гібрид. Ну, ім'я моєї молодшої донечки. Не могла я не купити таку лілію. Теж цибулинка тверденька, величенька. Лілія Анастасія. Аліум Остара. Тут одна цибулинка, ну ось така велика, одна цибулинка, тверденька, гарненька. Аліум Red Giant Star. Червона велетенська зірка. Тут аж три цибулинки і теж величенькі, сухенькі і гарненькі. Нарцис Modern Art. Теж цікавий, повний жовтенький нарцис. Дві цибулинки. Величенькі, тверденькі, гарні цибулинки. Modern Art нарцис. Тут пакунок великий. Нарцис Індірас. О, тут взагалі великі цибульки. Ось такі вони подвоєні. Це одна Можна на дві зразу розділити цибулини. І ще одна велика, величезна, можна сказати, цибулина. Гарні великі цибульки. Ті хоча хочуть вже проростати, пустили росточки. Ось такий нарцис Індірас. Жовтий, повний, махровий нарцис. Так, ще лілія Пієтон. Лілія. Теж велика цибулина, тверда велика цибулина. Лілія Пієтон. Лілія Силт. Силт. Так, тут цибулинка трохи менша, якась трошки як рихленька. Ну, можливо, це перші лусочки. Подивлюсь, це азіатська лілія, повинна бути живуча. Лілія Силт. Так, і знову подарунок Хіонодокса Лусіліє. Луціліє, напевно. Маленькі цибулинки. З цим, <clears throat> цією рослинкою я теж не знайома. Теж у мене її ще не було. Буду вивчати, як із нею поводитись. Буду шукати інформацію. Так, Лілія Бейджин Мун. Це теж із великих крупних лілій. Ну, цибулинка ось така крупненька, тверденька.
Лілія Double Lady. Це, здається, напівмахрова лілія рожева. Теж цибулиночка крупненька, тверденька. Це азіатська лілія. Лілія Фата Моргана. Це жовта махрова лілія. Колись вона у мене була, але миші з'їли цибулинку. А вона мені дуже подобається, я замовила знову. Ось така цибулинка, величенька, тверденька. Лілія Фата Моргана. Лілія Маунт Аспірін. Це чисто біла лілія, запашна, ароматна. Ось така цибулиночка, тверденька, величенька. Розбираю коробку, розбираю, а там все ще є та є. Так, лілія Гігант Red Money. Так, ну, як для лілії гіганта цибулинка трошки маловата, але тверденька. Red Money. Лілія Pink Perfection. Теж цибулиночка ось така середнього розміру. Тверденька, непогана, здається. Pink Perfection. Так, тюльпан Гаваї. Дві штучки. Великі, гарні цибулинки.
Тюльпан Гаваї. Тюльпан Сієста. Це теж такий насичено рожевий тюльпан з облямівочкою бахромчатою. Теж вже бачу, хоче проростати, росточок пускає. Ой. Ой, ой, ой. Такі от три штучки. Тюльпан Сієста. Так, лілія Естерн Мун. Теж велика лілія гігантська. Так, цибулинка велика, тверденька. Так, що це щось маленьке? Крокус Артабір. Три штучки. Ось такі. Це, здається, осінній крокус. У мене іще не було осінніх крокусів, паростки вже великі на ньому. Ось такий крокус. Так, ще лілія Хачі. Дуже запашна лілія. Цибулинка велика, тверденька. Лілія Хачі. Так, ще аліум Каратавієс. Дві цибулинки ось такі середнього розміру, невеликі, не малі. Ось такі цибулиночки, але гарненькі. Аліум Каратавієнс.
Так, це маленькі цибулиночки. Тюльпан Little Beauty. У мене ще таких низькорослих тюльпанчиків не було. Посаджу десь на передній план. Квіточка яскрава, гарна повинна бути. Little Beauty. Так, ну що ж, підходимо до завершення посилочки. Так, тут тюльпан Джекпот. А що це за джекпот, не знаю. Мені здається, я один замовляла. І, здається, він мені вже попадався у розпаковці. Мені зробили джекпот замість одної, одної упаковки дві положили. Ну, якщо так, дякую. Можливо, замість якогось іншого, якого нема, положили два цих. Ну, дуже гарний тюльпан. Як я вже говорила, темно бордово-вишнево-фіолетовий. Ну, принаймні так на картинці він виглядає. І з світлою білою облямівочкою. Здається, махровою. Бахромчатою, вибачаюсь, не махровою, бахромчатою. Так, тюльпан Тарафа. Цибулинки величенькі. Це низькорослий теж тюльпан, ранньоквітучий. Здається, із таким строкатеньким листячком. Теж у мене ще таких не було. Замовила. І останній пакуночок останній. Це тюльпан Мерк'ю. Теж гарний тюльпан, темно-вишневий із жовтою бахромчатою облямівочкою. Цибулинки гарні, великі, тверденькі, гарненькі. Тюльпан Мерк'ю. Ну що ж, ось такі сьогодні маю придбання.
Таке багатство квітникаря залишилось це все висадити у холодну вже засніжену землю. Але буду старатися це робити із усіх сил. Ось так. Така у нас радість квітникарів. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки. Усім добра, миру, злагоди, здоров'я. І до нових зустрічей!